Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю між перешкодою та небезпекою для руху? В тому і в іншому випадку з'являється щось на дорозі, що нам створює перешкоди. Але в одному випадку так і називаємо перешкода для руху, а в іншому говоримо про небезпеку. Давайте розбиратися. З точки зору правил, перешкода для руху – це або ж нерухомий якийсь об'єкт у межах смуги руху транспортного засобу. Приклад, дивимось, дерево впало, хтось з аварійкою зламався, зупинився, чи може аварія сталася. Або об'єкт, що рухається попутно в межах цієї смуги, за винятком транспортного засобу, що рухається назустріч загальному потоку транспортних засобів. Ось дивимося, в попутному напрямку рухається тихохідний транспорт і заважає руху інших водіїв, які хочуть рухатися з більш високою швидкістю. Якщо ця чи нерухома, чи рухома перешкода змушує водія маневрувати або зменшувати швидкість аж до зупинки транспортного засобу в залежності від ситуації, оце і називається перешкодою для руху. Звертаємо увагу, що нема необхідності робити щось негайно. Нема тут слова негайно, отже, будемо мати на увазі, що, мабуть, чи оце дерево, чи оцей трактор не так, щоб несподівано з'явилися перед носом у водія. Їх, мабуть, здалеку ці перешкоди можна побачити, і у водія є певний час для того, щоб подумати, що з цією перешкодою робити, і не поспішаючи прийняти якесь конкретне рішення. Чи то зменшити швидкість, чи то зупинитися, або ж, якщо є можливість безпечного об'їзду цієї перешкоди, то об'їхати її. Натомість небезпека для руху – це зміна дорожньої обстановки, у тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її. Уявимо, що хтось, скажімо, з другорядної дороги, коли взагалі-то повинен виконати вимогу дати дорогу, цього з якихось причин не виконує і раптово опиняється поперек нашого напрямку руху. Чи ось як на картинці, на зустрічній смузі водій, не впевнившись у безпечності виконання обгону, виїхав на зустрічну смугу і загрожує безпеці дорожнього руху.
Цей випадок, до речі, правила відносять в окремий випадок небезпеки, так і пишуть: окремим випадком небезпеки для руху є рух у межах смуги транспортного засобу іншого транспортного засобу назустріч загальному потоку. Чому окремий випадок, здогадатися неважко. Тут є реальна загроза лобового зіткнення транспортних засобів, і наслідки можуть бути плачевними, на жаль. Також це може бути зміна технічного стану транспортного засобу. Щось зламалося, там колесо, скажімо, відпало раптово. Або ж, як на оцій картинці, випадає вантаж. Раптово погано був закріплений, десь розбовтався і випадає прямо на дорогу. Так от, якщо це загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися, ось це і будемо називати уже не перешкодою, а небезпекою для руху. Ще раз звернемо увагу на це ключове слово «негайно». Не так, як при перешкоді, тут з'являється щось раптово, несподівано, і в водія часу на роздуми практично нема. Йому треба зосередитися тільки на гальмуванні аж до повної зупинки транспортного засобу, щоб все-таки спробувати уникнути зіткнення. В житті далеко не завжди можна провести чітку межу між перешкодою і небезпекою для руху. Ось, скажімо, як на цій картинці яма в асфальті така утворилася. Якщо її принаймні отаким чином примітивно якось позначили, то є сподівання, що все-таки цю перешкоду побачать водії більш-менш здалеку і у них буде час на реагування. Тобто позначена оця ямка ближче до перешкоди для руху. Якщо ж це позначення прибрати, та ще якщо додати темну пору доби чи умови недостатньої видимості, тоді перешкода легко переростає в небезпеку. З очевидних причин, тому що в темну пору доби водій не зможе завчасно помітити цю ямку. Світло фар може висвітити її практично за декілька метрів перед носом, як кажуть. Тому, як бачимо на цьому прикладі, перешкода досить легко може на практиці перетворитися у небезпеку для руху. І навпаки, була небезпека, але якщо її ось таким хоча б чином позначили, то вже вона може перетворитися просто в перешкоду, оскільки буде помітна іншим учасникам дорожнього руху здалеку, і вони будуть мати час на те, щоб відповідним чином зреагувати.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки. До речі, чи знаєте ви різницю між видимістю в напрямку руху і оглядовістю? Далі буде.